Друзі, от чим мені подобається Німеччина, що тут без проблем можна повернути товар, якщо він тобі не підійшов по якійсь причині, або він оказався бракованим, дефектним і так далі, тому подібне. От скільки в мене вже було таких ситуацій, просто що в магазин, от, достатньо чек, ну і сам товар відповідно, тобі або повертали гроші, або міняли на інший товар, ну за бажанням, звісно. От зараз покажу, значить, в Юскі на тому тижні. От, я думаю, знаєте, Юск такий магазин, по-моєму, вони і в Україні є, там декор, меблі, ну і так далі. От, купив е, настінні часи, нарешті, на, на, настільного годинника, щоб почепити на кухні. Ну, розумієте, да? Удобно, зручно і так далі. От. Ну, проблема в тому, проблема в тому, що він, якби, так, переходимо дорогу. От, е, що він почав некоректно працювати. Ну, тобто, в чому суть? Десь видно, якийсь контакт відходить, батарейка, і, ну, годинник просто зупиняється. Потім знову починає йти. Ну, якось так, якось так. Поміняв батарейку, то же саме, поміняв ще одну, то же саме. Ну, тобто, десь якийсь контакт відходить. І отака от історія. Ну, пішов. І щойно от, говорю, така ситуація, чек, все. Ну, замінив на інший, все-таки як ніяк шість п'ятдесят коштує годинник. Ну, сума така, ну, доволі немаленька, шістсот п'ятдесят євро, да? Зараз покажу вам цей годинник. Ось такий, друзі, годинник, так він виглядає. От, тридцять сантиметрів діаметр. На одній батарейці формату два А працює. Ну, отак от поміняв, надіюся, що, що буде все окей. Дякую, що додивилися це відео. Всім гарного дня і чус!